На одній із вулиць Білої Церкви є будинок, який вирізняється з-поміж інших не тільки ззовні, але й зсередини. Використовуючи державну та місцеві програми підтримки, в будинку повністю виконано заходи термо- і енергомодернізації, а також виплачені всі зобов'язання по кредиту.
Цей проєкт розпочався ще в двадцять першому році, до початку повномасштабного вторгнення, і у нас був комплексний пакет Б, тобто комплексне і утеплення, і заміна вікон, вікон і в квартирах, і в місцях загального користування. Двері ми всі міняли, вхіди в під'їзд, і на дах, і в підвали. Ми замінювали утеплювач, систему опалення. Ми, ми зібралися і розпочали вже в травні місяці, після деокупації Київської області, розпочали вже утеплення в цілому всього будинку. Кредитну лінію відкривали на вісім і два мільйона на повну вартість даного проєкту, але ми брали його траншами. Ну і е, так як у нас функціонує дві програми в місті Біла Церква, то е, міська рада нам відшкодовувала відповідно з двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року відсотки при залученні кредитних коштів по іншій програмі, що ну, неймовірно зняло навантаження з співвласників нашого будинку.
Виконані роботи вже дозволяють економити газ та отримувати менші платіжки. Крім того, попит на ринку нерухомості та й вартість квартир в цьому будинку значно зросла.
Абсолютно, економія вона розпочалася ще, скажімо так, в перший опалювальний період. В цілому на сьогодні ми заощаджуємо п'ятдесят відсотків споживання газу, тому що ми є власниками нашої дахової котельні і самі якби заключаємо договори з НАК «Нафтогаз Трейдингом». Але я знаю точно, що все би так не закінчилось, як зараз то є, якби не колосальна підтримка Білоцерківської міської ради. І на сьогодні ми погасили абсолютно повністю кредитні зобов'язання, і ми за три роки виплатили свою частину, своїх двадцять відсотків. І абсолютно вважаємо себе вільними і щасливими людьми.
Звичайно, це було б неможливо без голови О С Б Б, яка змогла об'єднати співвласників будинку та й самих мешканців, які, розуміючи переваги на майбутнє, зважились на цей крок. Попри військовий стан, напрямок енергоефективності залишається в нашій громаді актуальним. Місцева влада і надалі готова підтримувати такі корисні проєкти.
Сьогодні от яскравий приклад О С Б Б, як працює програма. Дане, дане О С Б Б з місцевого бюджету освоїло два мільйони гривень на термо- і енергомодернізацію свого будинку. Тому це доступно для всіх, тобто тільки бажання мешканців нашої громади об'єднуватися і виходити з ініціативою до О С Б Б. Все працює. Ми закладаємо на це кошти фінансування щороку. І на наступний рік у нас також передбачені, передбачені видатки на такі заходи.
Тому звертайтеся.
На сьогодні у Київській області це єдиний завершений проєкт за пакетом «Б», який був реалізований за підтримки Фонду енергоефективності спільно з місцевою владою. Станом на сьогодні чотири О С Б Б нашої громади використовують програми підтримки.
На сьогоднішній день діє в державі програма «Енергодім» Фонду енергоефективності. Також в нашій громаді є дві програми – це по компенсації відсотків і по компенсації тіла кредиту, які синхронізуються з державною програмою. Всю інформацію про дані програми можна дізнатися в відділі енергоефективності та в департаменті житлово-комунального господарства, саме в відділі супроводу О С Б Б.
Тож, на прикладі цього будинку можна сказати, що досягти ефективного результату можливо, коли є розуміння та підтримка між владою і співвласниками будинку.